Всім привіт! Мене звати Маша і ви на моєму каналі. Якщо вам сподобається це відео, дайте мені знати про це лайком. Звісно ж, залишайте свої коментарі, якщо вам є що сказати. І підписуйтесь на мій канал, бо я вирішила, що коли в мене буде 1000 підписників, я куплю собі мікрофон. І в мене вже буде менше якихось сторонніх шумів, тож давайте всі разом допоможемо Маші купити швидше мікрофон, підписуйтесь на мій канал. Сьогодні така тема, щось мені хочеться отак, не знаю, сісти, знаєте, як побалакати з подружкою на кухні. Ну, знаєте, хочеться, значить треба. Я довго не знімала відео на цю тему, бо вона така трошки аж занадто, мені здається, популярна, багато хто робить ці відео. Але, ну, блогер я чи хто, все ж таки рано чи пізно треба вже починати знімати відео про компліментарні аромати. Тож сьогодні я обрала тільки ці аромати, на які мені робили компліменти сторонні люди, тобто не мій чоловік, не моя мама чи тато, не ті, хто зі мною живуть, а саме мої якісь подруги. Ну, коротше, ви побачите, наскільки я можу бачити, більше за все мені роблять компліменти продавці у магазинах. Ну, якби <laughs> ось так, як є. Мабуть, їм краще чутно у замкнутому просторі. Коротше, я буду коротенько розповідати історію, як цей комплімент взагалі виник, і потім вже показувати, про який парфум я кажу. Тож давайте не будемо більше затягувати, поїхали. Перший аромат такий, знаєте, <laughs> в нього цікава доля, тому що цей аромат змушує жінок ходити за вами, ну, в цій ситуації за мною, по магазину, як такий сталкер style. І це, якби, ну, я жартую, звісно ж, бо це завжди приємно, коли тобі кажуть приємні речі про твій парфум. А в мене було дві ситуації в один день. Спочатку в одному магазині за мною ходила жінка, яка прибирала в цьому магазині. І вона, в мене взагалі є така карма, я коли приходжу до якогось магазину, ну, власне, наприклад, до продуктового, саме там, де стелаж, де мені треба щось взяти, завжди щось розкладає продавчиня. Тобто, от, ну, може це бути все, що завгодно, якась рандомна річ, яка взагалі нікому не потрібна, там, ну, в такої кількості. І от я туди йду, і там розкладають якийсь товар. І тут я, в принципі, вже бачу, жінка там прибирає там, де я стою, ну, якби, ну, окей, це я, <laughs> це моя доля. Але виявилося, що їй подобається парфум, вона мені потім сказала, я навмисно за вами ходжу, він класний, я про це навіть розповідала, мені здається, у відео про мої парфумерні я, бо цей аромат є моїм парфумерним я. І я залишу, звісно ж, посилання в інфобоксі, якщо вам буде цікаво, проходьте, дивіться. Ну, коротше, вона так мені сказала, мені було приємно.
А потім я купувала продукти вже в іншому магазині. Жінка просто, яка вже не працює в магазині, а просто прийшла, теж каже: "Боже, цей парфум просто розкішний". І я кажу про парфум Good Girl Gone Bad у версії Extreme від Kilian. Я кожного разу кажу, в мене refill, тобто це просто звичайний флакон 50 мл, який я перелила refill Kilian. Коротше, це була помилка, я замовила не те, що хотіла, тобто я хотіла звичайний, звісно ж, флакон, а мені прислали refill, не знаю, хто з нас помилився, але ну вже як є, користуюся так. І, до речі, мені здається, що він потрапляє у Project Pan цього року в мене, бо коли в мене сягає більше половини флакона рідина, я вже намагаюся цей парфум закінчувати, бо він сильно може настоятися, змінити свій аромат і навіть так трошки якби зіпсуватися. В мене таке декілька разів було, тож більше я з цим не ризикую. Цей парфум дійсно чарівний. Мені подобається, що в версії Extreme є лактонна нота, теж це завжди кажу. І мені здається, що це додає йому такої додаткової краси. Я обожнюю ці всі ноти персику. Мені взагалі дуже подобається персик в парфумах. Я хочу перевірити свою колекцію на персики. І, можливо, зніму згодом ближче до літа відео про аромати з нотою персика, якщо в мене набереться хоча б 5 флаконів. Цей аромат, як ви вже зрозуміли, дуже шлейфовий. І, якщо чесно, зараз я навіть чую тут якусь чайність. В мене є улюблений чай зелений з трояндою і лічі. І от тут є аромат цього чаю. Ось чому мені він так подобається, мабуть. Коротше, аромат шлейфовий, аромат компліментарний. Звісно ж, він дуже популярний. Ну, я не знаю стосовно версії саме Extreme, але класична версія, вона існує вже багато років, вона дуже популярна. Тож, якщо ви ще з нею не знайомі чи якось проходили повз, то я раджу придивитися, якщо ви хочете, звісно ж, такого ефекту, який я описала. Зараз я буду казати про парфум, на який мені робили компліменти дуже багато, коли я навчалася в університеті. Це було багато років тому, тоді він був якби популярний, тому можете самі порахувати. І, в принципі, майже всі так, ну, чоловіки, хлопці, з якими я на той момент спілкувалася так чи інакше, вони відмічали цей парфум. І про нього кажуть багато, що він не штучний, що він занадто різкий, ну, що він там щось ретро звучить, якось, не знаю. Мені цей аромат подобається. Це вже, звісно ж, не той флакон, який був, коли мені було 18 років, але я залюбки його повторила і періодично восени обожнюю їм користуватися. Я кажу про Gucci Rush, ну, про Gucci, власне, Rush аромат. Перша версія. Я, якщо чесно, навіть другу не знаю, як він пахне.
Це аромат, ну нібито кажуть теж про персик. Бачите, <laughs> вже поповнюється колекція ароматів з персиком, тож відео все ближче воно наближається. А цей аромат, він яскравий, він такий, от як флакон червоний, такий, ну, пластиковий, якби так. В принципі, так, він трошки теж має такий вайб, але в цьому випадку це, знаєте, несерйозно. О, sorry. Це якби не те, що, знаєте, от він пластиковий, але це, типу, вони просто робили парфум, і він якось так неякісно війшов з нотою пластика. Мені здається, що тут це ніби такий трошки перформанс, такий епатаж, знаєте, от, наприклад, як в Елдо є теж аромати з певними такими якимось нотами провокаційними, але це теж так, знаєте, не те, що так, ми зараз розповідаємо про сміття, і це аромат з запахом сміття. Ні, це якби прикол, це така якась гра трошки парфумерна для вже таких трошки людей, які почули вже декілька десятків сотень ароматів і хочуть, щоб їх щось здивувало. Ну, тут аромату сміття, звісно ж, нема. Тут є пачулі, і вони теж такі трошки ніби штучні. І, як я вже казала, цей аромат дуже класно звучить в вологу погоду. Я не пробувала його, мені здається, носити в теплий сезон, тобто весна-літо я не користувалася їм, це була осінь-зима. Але все одно, мені здається, що, в принципі, коли так прохолодне повітря і, наприклад, іде дощ, чи є якийсь туман, от мені здається, це прям його. Далі поговоримо про подруг. На цей аромат мені робить комплімент моя подруга кожного разу, коли я сідаю до неї в машину. От вже декілька разів була ситуація, прям як дежавю таке. Я сідаю до неї в машину, і вона робить мені комплімент на цей парфум. В неї він взагалі-то навіть був, і вона його не впізнає отак у шлейфі, ну тобто каже, що коли носиш на собі, то по-іншому його сприймаєш, і я їй вірю, звісно ж, це так часто буває. З цим ароматом такого нема, він класно звучить як на шкірі, так і, як виявляється, у шлейфі. Це Armani Si, класична парфумована вода. Цей аромат дуже жіночний, він люксовий, не можна його переплутати з якимось нішовим парфумом, на мій погляд. Багато хто каже про чорну смородину, але я її тут не відчуваю. Для мене це просто абстрактний такий люксовий аромат, більше квіти я тут відчуваю. Кажуть, що тут є гарденія, ну, каже хто, фрагрантика каже, що тут є гарденія, але я, якщо чесно, не знаю, як пахне гарденія. Можливо, ви знаєте, якщо ви знаєте, яке таке комбо, ви знаєте, як пахне гарденія і знаєте цей аромат, то напишіть мені, будь ласка, чи пахне він гарденією, бо квіти я тут відчуваю. Можливо, є якась фруктовість, але Все ж таки ні. В інших ароматах, в деяких я саме відчуваю ноту чорної смородини. Тут, на жаль, її нема. На жаль, чи на щастя, хтось відчуває. Якщо тут вона навіть є, то це скоріше джем, ніж свіжа чорна смородина. Ну, коротше, аромат витончений, жіночий, і, до речі, він, мені здається, досить універсальний. Я не можу тільки уявити собі його прямо в таку спеку сильну, я його не носила, але, в принципі, от навесні класно, він звучить просто супер. Взимку я його пробувала цієї зими, і він теж дуже гарно розкривався, був такий теплий, затишний, тобто, ну, такий, майже, можна сказати, універсальний аромат. Тож, якщо ви не захоплюєтесь парфумерією настільки, щоб мати якусь велику колекцію парфумів і хочете якийсь універсальний жіночий аромат, я раджу звернути на нього увагу. Я не чую його багато на вулиці, хоча про нього багато говорять парфумерні блогери, які оглядають люксові парфуми. Тож, в принципі, якщо ви ще не знайомі, теж раджу. Ну і, як бачите, жінкам він подобається. Йдемо далі. Далі ситуація така цікава була. Я летіла у літаку і вийшла до вбиральні. І коли я поверталася, мені назустріч йшли дві стюардеси дівчини. І одна пройшла повз, а інша з таким дуже суворим виразом обличчя йде прямо на мене, дивиться на мене. Я думаю, що я зробила не так? Господи, не було ніяких позначок, що там турбулентність, треба швидко йти на місце. Я просто йду, в мене нема в руці келиха з пивом <laughs> якимось, щоб я на когось його там розлила. Ну, тобто, я так думаю, господи, ну там реально був прям такий суровий дуже погляд. І вона підходить до мене ближче і каже: скажіть, будь ласка, назву свого парфуму. Я думаю, господи, мабуть, <laughs> жіночці погано від нього. Я сказала, вона його не знала, цей бренд, цей парфум. Вона каже, можна я до вас підійду пізніше, і ви мені його напишете? Я думаю, так, можна. Ну, думаю, якщо б він їй не сподобався, навряд чи б вона просила написати назву. Я написала, сказала, що його можна замовити в інтернеті. Вона мені подякувала, ну, тобто все закінчилося хеппі-ендом. Вау! Сонце навіть освітило це відео і цю історію. Це аромат Bois Imperial від Essential Parfums. Як багато хто каже, це ніби дюп Ганімеда, але я не впевнена, що це можна так називати, бо парфумер один. І там, і там це Квентін Біш. Він, звісно ж, відомий багато кому, хто захоплюється парфумерією. Він Створив декілька дуже популярних ароматів. Мені здається, Very Good Girl Кароліна Еррера – це його творіння, ну, Essential Parfums Bois Imperial, власне, теж. Ganymede, як ми вже так з вами з'ясували це, ну, тобто такий зірковий парфумер. І, звісно, цей аромат дуже схожий на Ganymede, але, як я вже казала, мені він подобається навіть більше, бо він не такий різкий. І все ще шлейвовий. Взагалі, бренд Essential Parfums, не перестану про це казати, він дуже якісний і дуже класне звучання в його парфумів. Аромат цей, на мій погляд, підходить більше на прохолодну пору року. Власне, мені робили комплімент на нього, коли був січень. І я вважаю, що тоді його і треба носити. В теплі він якось не так звучить, оце прохолодне повітря його прямо розкриває у всій своїй красі. І щоб два рази не вставати, розповім вам про парфум, який теж зовсім не поступається у якості люксовому парфуму і є його ніби ну, дюпом, так, але коштує, звісно ж, набагато дешевше, навіть версії 30 мл у люксовому бренді коштує дорожче в декілька разів. Тож, я прийшла до магазину купувати тату речі, і щоб точно вгадати з розміром, я беру сантиметр завжди з собою і виміряю по його розміру, якби так, розмір вироба. І мені допомагав з цим консультант, ми з ним багато там часу разом провели. Вже коли я все купила, він мені каже, я повинен вам сказати, у вас парфум просто дивовижний, дуже класний. Я кажу, дякую, дуже приємно. Він каже, дуже, дуже класний парфум. Я думаю, господи, чоловіче, опануйте себе, опануйте, все, все, дякую, я зрозуміла. Коротше, дуже людині сподобався цей парфум, дуже вразив його, і я дуже пораділа, бо це парфум Zara Golden Decade. Він є дюпом на Yves Saint Laurent Libre, на мій погляд, Libre Intense. Тож, цей аромат, я не чую тут лаванди, якщо чесно, про яку багато хто каже. Для мене це аромат солодкого чаю, трошки такого гіркого фльор-д'оранжу є нотка, на мій погляд. І, ну, звісно ж, якась ваніль, якась солодкість. Я не знаю, що саме відповідає в цьому парфумі за солодкість, але ось вона тут присутня. Класний аромат. Я його носила серпень-вересень, такий переходний період з літа у таку вже трошки осінь. І мені здається, він класно підходить на цей саме етап. Тобто він теплий і сонячний. Для мене він не осінній, не зимовий, тим паче. Ну, а навесні, хоча фльор д'оранж квітне, але все ж таки мені хочеться більш чогось такого свіжого, де багато повітря в ароматі, якоїсь такої легкості. Цей аромат все ж таки більш плотний, тож на такий демісезонний, на такий, як це кажуть, ну, тобто на перехідний період він дуже класно підходить.
Тож спробуйте. І от саме, я не знаю щодо Libre Intense, мені здається, що він теж шливовий, бо, в принципі, в моєї мами був Libre de Parfum класичний, він був шливовий капець. Він був класний, і чому був він є, вона їм зараз користується теж. Тож раджу спробувати. Я просто коли почула цей аромат в Зарі і якби поносила на собі, зрозуміла, що він досить стійкий і, як виявилося, компліментарний. Я вирішила, ну навіщо мені купувати тридцятку в Saint Laurent, якщо я можу купити тридцяточку Зари, поносити, побавитися, насолодитися і, в принципі, на цьому все. Тож раджу, як завжди, як таку класну опцію бюджетну, тим паче, що зараз Inditex вже знов повернувся до України, і я сподіваюся, що парфуми також будуть представлені там. На наступний парфум мені робила комплімент моя подруга. Це не було щось таке грандіозне, вона просто мене обійняла і сказала, що від мене дуже класно, вишукано пахне. Ну, це треба, знаєте, просто любити цей напрямок. І я, в принципі, коли отримувала компліменти, ще отримувала від майстра по манікюру комплімент на цей парфум. Ну, це треба просто любити, бо, звісно ж, це, ну, якби, не кожного чашки чаю, це взагалі страшний кошмар мого чоловіка, цей парфум. І взагалі парфуми з цією нотою, це для нього як такий знак парфуму, який взагалі йому не подобається. Це аромат, класна реклама, так, ну, якби, <laughs> кажу, як є. Жінки на цей парфум мені робили компліменти, чоловіки не робили ніколи, жодного разу. Це Mancera Oud Vanille. Ви пам'ятаєте, я думаю, часи якісь там, мені здається, 15-16 рік, коли всі носили уди, я теж носила, мені теж хотілося. І ось це був саме той період. Ну, це аромат на зиму для мене. Я не відношуся до тих людей, хто... А чому я його ставлю сюди зараз? Я ж про нього ще розповідаю, треба ж тримати флакон. Коротше, я не відношусь до тих, хто каже, типу, ну, немає сезону парфумів, можна капелюшечку нанести кудись там і ходити і влітку. Так, звісно, можна, але навіщо? <laughs> Я не розумію. Ну, тобто, якщо б навіть це був єдиний аромат в моїй колекції, мабуть, я б купила все ж таки на весну-літо собі ще один, бо все ж таки, ну, він занадто зимовий. Тобто це пальто, це шуба, це точно не сорочка якась з льону біла на літо, чи якась сукня літня. Ну, я не уявляю собі це поєднання.
Тож, я.
Але аромат дуже гарний, дуже класний, і це от саме той уд з тих років. Тобто я тестувала деякі парфуми, в яких був присутній уд, більш сучасні, і це вже, ну, не той уд, от саме не той, який мене чіпляє. Бо компліментарні парфуми, компліменти від інших людей – це класно, але, звісно ж, в першу чергу парфум повинен подобатись вам. І от мені подобається саме цей напрямок уду. Тож, якщо ви так само, як я, любите цей напрямок, я раджу спробувати аромат, ну, Мені дуже подобається, він дуже класний. Далі знов ситуація в магазині. Я міряла взуття, ми були разом з моєю мамою, тож вона може підтвердити мої слова. Мама, підтвердь, будь ласка, мої слова у коментарях, закликаю тебе. Ми пішли обирати взуття, я міряла декілька пар і, звісно ж, теж взаємодіяла з продавчинею. І коли вже теж я все обрала, вона каже, у вас просто неперевершений парфум, дуже класний. Ну, в принципі, знаєте, от наступний парфум я буду розповідати, останній, там було трошки оригінальніше. Загалом, коли люди роблять комплімент, якщо їм, звісно ж, подобається аромат, вони кажуть, що він дуже приємний, у вас дуже гарний парфум, дуже класний. Ну, тобто, кожного разу я це повторюю, але ви розумієте, що приблизно одне і те саме люди кажуть. І це дуже приємно, завжди дуже приємно, просто, ну а що тут можна сказати ще? Вона просто сказала, що він класний, теж декілька разів перепитала, яка назва в нього, і я вже, мені здається, засвітила флакон, так? Так, мені здається, так. Це White Patchouli від Tom Ford. Я люблю цей аромат, для мене він аромат такої зібраності, і люблю його саме влітку і саме з білими речами. Ну, тобто, так, білий флакон такий дуже гарний, якби натякає, з якими речами саме треба його носити. Але для мене це, знаєте, коли треба піти в якийсь заклад, наприклад, до банку, і ти хочеш виглядати більш репрезентабельно, ти вдягаєш, ну, зазвичай я вдягаю щось на кшталт білої сорочки чи якоїсь такої чорної сукні, і от під білу сорочку цей аромат я вдягала саме в банк, до речі, мені дуже подобається він. Він строгий, він про пачулі, але, як на диво, парфуми з часом, коли настоюються, вони стають активніші, сильніші. Цей аромат, навпаки, став для мене м'якішим, і мені це подобається ще більше, бо він залишився собою, але тут з'явилася трошки троянди, яка його пом'якшила, ці пачулі колючі трошки. І він став просто на 100% жіночим. Дуже-дуже класний, як я вже казала, компліментарний 100%. Просто це, знаєте, прикольно, коли, звісно ж, роблять парфуми на Armani Si, на той аромат, про який я буду далі розповідати, навіть на дівчинку. Це, в принципі, такі аромати досить популярні і вони сподобаються більшої кількості людей. А от коли роблять аромати на White Patchouli Tom Ford, ти розумієш, це моя людина. Вона має оцей от вайб, який я маю, якщо мені подобається цей парфум, і їй також. Бо не кожному подобається він, знов-таки, його не любить мій чоловік, часто подруги, коли в мене роздивляються якусь мою колекцію, чи просто цей парфум нюхають, вони такі, типу, о, щось він такий жорсткий. Ну, тобто, не для кожного, але, ну, тим не менш, комплімент був, тож зараховано. Ну і останній парфум – це моя любов.
І не тільки моя, <laughs> як виявилося. Дуже його люблю, і з ним теж важко, ну, йому важко не сподобатись комусь, бо він такий, знаєте, мені здається, він був створений для того, щоб подобатись. Я прийшла до косметичного магазину в цей раз і теж там, як завжди, щось обирала, і дівчина мені каже: у вас дуже класний парфум, мені він подобається через те, що він гарно поєднується з вашою шкірою. Я думаю, жіночко, а звідки ви знаєте, <laughs> як пахне моя шкіра? <laughs> Хто вам сказав? Власне, просто мене це дуже вразило, бо якраз у відео про мої парфумерні я про цей аромат казала, що мені подобається, як він поєднується з моєю шкірою. Мені здається, про нього я казала. Ну, взагалі, там всі аромати, які я перелічила, вони всі класно поєднуються з моєю шкірою, саме тому це мої парфумерні я. Привіт, Кет. Це аромат від Kilian Принцеса. До речі, я його вже задубліла, мені сьогодні приїхав дубль. Бо я відчула за вагою і за кількістю рідини, його неможливо ніяк зробити якийсь просвіт. Я прикладала до нього ліхтарик, нічого не допомогло, але коли я беру інші флакони з цієї колекції, вони всі в мене по 50 мл, це сотка. І порівнюю вагу, він набагато легше, ніж маленькі флакончики по 50 мл. Тож, я думаю, що тут вже мало залишилось, і як ви пам'ятаєте, я казала це на початку відео, якщо в мене мало залишається парфума, я його закінчую, щоб він не зіпсувався. Цьому аромату вже, мені здається, 3 чи 4 роки, тобто вже досить багато, я часто їм користуюся, але вже хочу, щоб саме цей флакончик пішов відпочивати. Це аромат, знаєте, от маршмеллоу кажуть, я сказала б, що це оця от така пудра, яка на маршмеллоу, от навіть не сама цукерка, а от що, те, що її вкриває. Це аромат чаю зеленого. І от у цій версії я не чую цитруси, у новій версії я їх трошки чую. Тут, мені здається, імбир іде як, типу, не цитрус, так, але така свіжа нота. Я не чую тут імбиря теж. Для мене це зелений чай і маршмеллоу. І мені здається, що це дуже смачно. Я раджу вам його теж спробувати. Зараз це легше зробити. І, до речі, всі, в принципі, кульки Kilian, які навіть знімали, можна знайти з рук, купити. В Україні це навіть простіше зробити, ніж в Європі. Я на OLX бачила, в принципі, принцесу точно бачила, бачила Adults. Я розповідала про це у моєму відео про зняті аромати. Я закохана в цей аромат, ідуть роки, міняються в мене аромати, колекція, вподобання, але принцесу я люблю завжди. І, до речі, такий ще показний момент. Я казала, що я задублю Gypsy Water, коли він в мене закінчиться. Він у мене закінчився у січні. Я досить його досі не задублила.
Не хочу чомусь. А от принцесу, вона ще не закінчилась навіть, а я вже придбала дубль, ну тож, це про щось говорить. Це були всі мої компліментарні аромати. Я хотіла б почитати ваші історії про аромати, на які вам робили компліменти, бо все так індивідуально і мені завжди цікаво порівнювати свої враження від парфумів з іншими людьми. Тому буду чекати на ваші коментарі. І дякую за те, що були зі мною. До наступного мого відео. Всім пока-пока!